Ну що, привіт, любі друзі!
Привет, привет, привет.
Вітаємо вас у нас на каналі. Що в нас сьогодні за відео з вами? Відпрацювали ми.
Сьогодні у нас п'ятниця, так?
Їдемо в село. Туди і обратно.
Да.
Тому що ми збиралися їхати до Артема
На Кіровоградщину до моїх родственників. Да.
родственників, да.
У нас не вийшло.
Ну, не вийшло.
Поїдемо на слідуючу неділю.
А у нас вже багато чого треба було відвезти в село, тому вирішили зараз змотатися, відвеземо. І беремо вас з собою. Поїхали.
Да. Зараз ми заправимося і обратно до вас.
Ну що, домчалися ми вже до Кам'янського. Артему стало жарко. Роздівається. Ой, така погода. Так пасмурно. І на душі пасмурно.
Сейчас, подожди, одну секунду.
Ще когось встрітив, як завжди. Ой, ці мужики. Кстати, в ресторані ми посиділи замечательно. Мені так сподобалась кухня. Надо буде ще сходити, попробувати ще якісь національні їхні блюда. Просто заказати рибу, наприклад. Попробувати. Ми ж приїхали по Кам'янському. Надо ще аптека, надо купити. Мама попросила там лікарство купити. І немає. Тому що
А?
ми виїхали з Дніпра і пролетіли всі аптеки. А в Кам'янському взагалі немає аптек.
Бля.
Ну, тоді треба туди заїжджати.
Верховцево тільки заїду.
Ну. Ой, фух. Що там, знакомого побачив?
Угу.
Я щось така уставшая. Сьогодні так багато роботи переробила.
Да, знаєте, що ми зараз з вами зробимо? Ми перед тим, як заїхати до батьків, ми там будемо 2 секундочки. Я вам хочу показати наш родник. Я обіцяю, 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 обіцяю. І в нас нічого не виходить. Ніколи не виходить заїхати. Ми перед батьками заїдемо, на 5 хвилин ви подивитесь, я вам розкажу там чуть вкратце про нього чуть-чуть.
Боже, така красива осінь.
Да.
Тільки, звісно, що пасмурно.
Так трясеться хата.
Ну, проблема, да, дороги. Дороги такі, держателі такі.
Дорога, дорога, да, должна бути. І ще хочу вам що сказати, друзі. Дуже велике дякую. Мені дуже приємно, що мене дуже багато стільки поздравило з днем народження. Спасибі вам за привітання, да.
Ой. Зато ми так душевненько посиділи вчора. Ще. Да?
Ага.
Пройшлися, прогулялися. Так рідко таке буває.
Ну, конечно.
Ми прогулюємося по вечорам з собакою кожен вечір. Це да.
Ну так а ти вчора, а ти не хотіла вчора йти спускатися?
Не хотіла.
Ага, а потім, диви, як класно. Ми зайшли, да, зайшли аж до остановки до нашої, як їхати на лівий берег.
Угу.
Там визвали собі таксі, спокійно сіли і поїхали.
Ну да, через мост уже не рискнули йти. <laughs>
Да, через мост вже не ризикнути.
Так, що, поїхали? Зустрітимося вже на роднику.
Да.
Поїхали.
Ще Верховцев зайдемо тоді. Пройдемося по Верховцеву.
А, спочатку в Верховцево?
Да.
Хорошо. Як скажеш. Твої бажання, мої бажання.
Ой-ой-ой, що це таке?
Це щось хочу, навірно.
Мені страшно, коли ти так кажеш.
Ні, тобі должно бути страшно тоді, коли я тобі скажу: "Зай, а ти мене любиш?"
<laughs> Це теж так же само.
Скажіть, пожалуйста, девочки, ви теж так робите, якщо ви там хочете чогось від чоловіка? Ну, як хочете. Хоча я просто іноді можу в Артема спитати: "Артем, зай, ти мене любиш?" І він зразу: "Що ти вже хочеш?" Интересно, у всіх так или нет? Мальчики, ви напишіть тоже со своей стороны. Все, поехали. Ну що, друзі, Артем тільки сказав, що обіцяє вам поїхати на родник. І що? Пішов дощ. Ну, подивимося, доїдемо до села, може, не буде дощу, але якщо буде, то
Ну да, потому що там ґрунтова дорога, і якщо ми з вами не проїдемо.
в следующий раз.
Значить, чогось відводять.
Да, все, що не делается, делается к лучшему.
100%.
Я в цьому уверена.
І я.
Да? Так що поїхали, буде дощ, не буде, подивимося. Ну, якщо буде, значить, в следующий раз поїдемо. Щоб подовше побудь там, походить, подивитися.
Ну да.
Помчали.
Так, Артем мене привіз в Верхньодніпровськ.
А ну скажи быстренько.
Верхньодніпровськ.
О. Ми Це слово Дніпродзержинськ.
Тю, а ти що думав? Дніпродзержинськ.
Просто є, буває, що дуже багато не кажуть не Дніпродзержинськ, а Дніпродзержинськ.
Ще можу сказати, сиреневенький синтрофазотрончик з подвиподвертом, а ти такого не скажеш.
Ой, боже мой, боже мой, господи.
Угу. Я нормально.
Я тобі ж ніхто не каже, що ти дура.
Воно аптека.
Де аптека?
Ну, на углу.
Стеребим. А.
Ти сходиш чи мені йти?
Та я сходю. Да. Бачиш, тут даже тебе есть.
Дальше от тебе есть. Местная, наверное, мафия стоїть.
Местная мафия.
О, красива машина, айдішка.
То ID 6.
Гарно. Оце китаєць якийсь стоїть, маленький такий, диви, компактний. А, ну не електричка обична. Все, пішли в аптеку. Чим ближче ми під'їжджаємо до села, тим більше починається дощ.
Пипец. Вот честно, я не понимаю, вот реально. О, фазан, диви, який побіг.
Ага. О, це фазан.
Не, да, фазан.
Зараз покажемо, який дощ. Капець. Ну, нічого. Нічого страшного. Зараз саме головне віддамо все мамі те, що треба, і будемо виїжджати назад, щоб по світлому вернутися додому.
А, да. Бо це. А ти бачила, що тут реально вже всі листя повпадали, вже тупо голі, голі дерева.
Ну да.
В Дніпрі нема такого, а тут тупо все вже повпадало.
Значить, тут холодніше,
Може, холодніше, да.
чим у нас. Ой. І тільки почався дощ, сразу захотілося спати.
Знаєш, під одіялком.
Ми зараз, поки приїдемо додому, у нас опять відключать світ.
У нас пів восьмого. Та що у нас з тобою
З 7 до 11 вроде.
з 7 до 11?
Ну да.
Ніхіра собі. Та у нас
Ну, зато в нас сьогодні буде сімейний вечір просмотра якогось серіалу
Вечір, да. 100%.
під пледиком з чашечкою чая.
Я ще візьму, заїду, куплю собі ще семочок. А?
Не знаю, я буду чай пити з саусепом.
А я візьму семочок собі.
Ох, пустився дощ, ніфіга собі.
А.
А ти що, чаю не хочеш?
Ні, чаю я не хочу. Ну, це по крайней мере сейчас. Вечором, може, тобі скажу, що і захочу. Я откуда знаю.
Пила такий вкусний з саусепом.
І подивимося, якщо хто знає, серіал називається "Поліцейський, тільки казахський". Казахи сняли фільм і серіал, да.
Серіал.
І оце хочу їх подивитися. Подивився першу серію, чуть не обісцявся от сміху, тому що просто кайфовий фільм. Серіал.
Смішний, да?
Смішний, просто смішний. Там про поліцейських, про взятки, ну коротше, поняла? І він такий, знаєш, не напрягаючий, такий по 25 минут серія, ну коротше.
В общем, девочки, я подивлюся, скажу потом, стоит или не стоит.
Ну.
Ну, на моє мнение. Даже может быть разные мнения, но хотя у нас, в принципе, если на комедії, у нас вкусы совпадають з Артемом. А от на всі остальні фільми він любить таке більш таке Марвел, оці всяка фантастика. Ну, я не люблю такі. Ні, ну хоча Марвел, в принципі, там мені більше.
Ну, здрасте, ти ж дивилася Стражі Галактики, ж сміялася.
Ну, таке, да. Ну, а така фантастика, як ти дивишся, мені не нравится. Я більш люблю таке трилери, там, психологічні, про убийство.
Піла 2, піла 3, да?
Ні, це старі, ну, це старі вже фільми.
Де? Ні, ну є ж нові.
Ні, я вже,
Скільки там вже піл, там вже піл 15 вже повиходило.
вони вже не інтересні, вже якось не так, поначалу було.
Ні, ну воно такі, які, знаєш.
А ти дивився "Поворот не туда"?
Ні.
Ні? Ти що, ми в універі дивились, нам так страшно тоді було. Мені взагалі нравится от фільм із старих таких от, як воно, ужастиків, да, чи правильно, ну да, ужасы. "Дом воскових фігур" мені нравится.
Так він старий, він навіть вже і не страшний.
Старий, ну класний. Ну вже не страшний, раніше страшно було.
А ми на роботі обсуждали, хто в дитинстві дивився який фільм. Знаєш, який я казав фільм дивився? Ельвіра, повелительниця, помниш це? Ельвіра, повелительниця тьми.
З такими грудьми.
За такими буферами, коротше, я із-за цього і дивився тільки. <laughs>
А, от що ти в мене влюбився.
Ладно, ми приїхали до батьків.
Все, ми приїхали, пішли. Це треба так приїхати, щоб оце йшов такий дощ. Так а зараз трошки менше. А коли ми все несли з машини, він пустився, дуже пустився. Да, Тьома?
Ага.
Гуманітарка.
Фу.
Привет. Красавица. Спасибо, спасибо.
Ну, а куди його?
А однесемо в комнату.
Викинуть.
Його викинув к чортовій матері.
Ні, викидай, нехай буде клейонка. В комнату його одну, хай собі там стоїть. О.
Щас буде новий стол.
Зараз якраз і тут хоч.
Тікай.
Якщо менше.
Ну менше. В два рази.
Іди, привіт. Привіт, Барс. Ти що, вже хальоний в хаті, да? Дощ на вулиці, а ти тут. Да, Петусь, привіт. Поставили стіл. Артем довольний? Тьом. О, а чого ти роздівся?
Та жарко пипец.
О. Все, красота. Так, все, друзі, ми бистренько зібралися, приїхали, дощ уже закончився, Артем намочився. <laughs> І будемо їхати додому. Все виповнили, все привезли, будемо їхати, да, Зай?
Да. Все, ми поїхали 2 минутки.
Все, пока, мамуль.
Потому що треба їхати, в мене світ херовий, я вже з вами балакав. Треба їхати додому, по світлу доїхати до Дніпра, так що поїхали, все, давай, пока.
Поїхали. Все, друзі, ми їдемо. Надіюсь, що дощ нас зараз не застане, да? Быстренько.
Ладно, все, пока. На следующую пятницю готовьтесь. Давай, пока.
Все, пока.
Все, ми поїхали додому.
Все, поехали.
Буквально півчасика побули.
Да.
І додому, тому що дійсно реально зараз дощ пройшов, світа не видно, мені треба до Дніпра доїхати быстренько.
Все поотдавали. Не быстренько.
Ну, за час ми повинні доїхати.
Ну да. От петухи співають, красота.
Угу.
Зато ми стіл поставили.
Да.
Я надіюсь, що <laughs> ми зараз не уїхали, вони не переставлять його назад.
Заставили. Ага. Ні, хай собі.
А ви той на вулицю вже винесли?
Який? Ні, в комнаті поставили, хай дід розбирає його.
Ага. Все. Представляєте, коли ми його купляли, і тільки це поставили. І то, Артем, быстро. Раз, два. Я сказав поставити.
Та, ну тому що сестра мені жалується, що мама не хоче його ставити, я буду на цьому сидіти. Я кажу, приїхав, кажу, нахер ми його купляли, щоб він у вас стояв без роботи. Ще прийшов, сказав, все, нахер, викинуть і поставить цей стіл.
Да, тут взагалі вже листя немає на деревах.
Ну да. Тільки ось, ну, на полу вже валяється, воно вже.
Угу. Все, друзі, поїхали.
Отак і ми сиділи під клубом в дитинстві.
Так. Доїдемо, побачимося.
Зараз я заїду в магазин, кави візьму і поїдемо далі.
Хорошо. Так, друзі, ми вже вдома. Доїхали з Artеm, все нормально, все хорошо. Мама дала дві куриці, розмерзаються. І хотіла велике сказати дякую. Ми там шукали вакуумні пакети, в метро дивилися. Я кажу, треба на Тему заказати. То мені посовітували в коментарях, що є в Аврорі. І ми зайшли і купили ось такі 20 штук 77 гривень. І отакі великі 20 штук гофровані. Ну, підходять для усіх видів побутових вакууматорів. Теж 20 штук. Ну, великі можна і на 2, на 3 частини перерізати, тому ці 109 гривень. Так що дякую за рекомендацію. Артем вже пішов швидко гуляти з собакою, тому що зараз у нас о 7 годині повинні виключити світло. Півгодинки. Зараз швидко по белье треба зложити, стірка в мене там висохла, треба швидко все поробити, поки світло не виключили. Так що велике дякую, що з'їздили з нами в село. Провели нас в дощ, не так нам скучно було. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо, цінуємо. До наступних відео. Пока!